Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Разом з вами я дякую Богові за новий день життя і дякую за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Господь бажає, щоб наше щастя було не дочасне, а вічне. Послухайте, що записано у книзі Псалмів у шістнадцятому розділі одинадцятий вірш. «Дорогу життя ти покажеш мені, радість велика з тобою, завжди блаженство у правиці твоїй». Під час свого служіння Ісус жив переважно на відкритому повітрі. Свої подорожі з місця на місце Він здійснював пішки, і більшість з його повчань були дані під відкритим небом. У Біблії спадщина спасенних названа батьківщиною. Там небесний пастир водить свою отару до джерел живої води. Там дерево життя щомісяця приносить свої плоди, і листя його слугує на користь народові. Там течуть вічні потоки, чисті, як кришталь. А дерева, що ростуть біля них, гойдаючи віттям, кидатимуть свою тінь на стежки, приготовлені для викуплених Господа. Просторі рівнини м'яко переходять у прекрасні пагорби, а гори Божі велично підносять свої вершини. На цих мирних рівнинах, на берегах живих потоків діти Божі, які так довго були мандрівниками і подорожніми, нарешті знайдуть свою вітчизну. Біблія відкриває перед нами незбагненні багатства і нетлінні скарби небес. Людина прагне свого щастя і постійно шукає його. І Біблія схвалює це прагнення, показуючи, що небеса об'єднуються з людиною у її спробах знайти справжнє щастя. У Слові Божому містяться умови, на яких людям даровано мир Христа. У ній описана оселя вічного щастя та світла, де ніколи не буде горя та сліз. Нехай усе прекрасне, що ми маємо в нашому земному домі, нагадує нам про кришталеву річку і зелені поля, про дерева, які колишуться, і живі фонтани, про осяйне місто і одягнених у білий одяг співаків.
Про нашу небесну оселю, про світ краси, який жоден художник не може зобразити і жоден смертний язик не здатний описати. Жити вічно у цьому благословенному домі, носити в душі, тілі і дусі непохмурі сліди гріха та прокляття, а досконалу подобу нашого Творця і протягом нескінченних століть зростати у мудрості, знанні та святості, досліджуючи нові простори, думки, відкриваючи нові чудеса і нову красу, невпинно вдосконалюючись у здатності пізнати, насолоджуватися, любити і знати, що попереду чекає ще непізнана радість, непізнана любов і мудрість, яким немає меж. Ось мета, на яку вказує християнська надія. Ось мета, до якої ми маємо стремитися. Господь кожній людині на цій землі посилає ангела. Але чи слухаємо ми інколи той голос, який шепче нам повернути вправо чи вліво? Послухайте вірш, записаний у Євангелії від Матвія у вісімнадцятому розділі десятий. Стережіться, щоб ви не погордували жодним з цих малих, бо кажу вам, що їхні ангели на небі повсякчас бачать обличчя мого Небесного Отця. Доки ми не побачимо дії провидіння Бога у світлі вічності, ми не зрозуміємо, чим зобов'язані Його ангелам за турботу і втручання. Небесні істоти брали активну участь у справах людей. Вони з'являлися в осяйних, мов блискавка шатах, приходили, як люди в простій одежі мандрівника. Вони користувалися гостинністю людських домівок, були проводарями для подорожніх, яких застала ніч. Хоч правителі світу не знають цього, однак часто на їхніх засіданнях промовцями були ангели. Людські очі дивилися на них, людські вуха чули їхні заклики. У залах засідань, у судових палатах небесні посланці захищали справи переслідуваних і пригноблених. Вони інколи руйнували плани та зупиняли лихі дії, котрі могли спричинити зло і завдати страждань Божим дітям.
Усе це буде відкрито учням небесної школи. Кожен викуплений зрозуміє служіння ангелів у його власному житті. Ангел, котрий був його хоронителем від перших хвилин його життя. Ангел, який пильнував його кроки і покривав його голову в день небезпеки. Ангел, котрий був з ним у долині смертної темряви, позначив місце його спочинку і першим вітав його в ранок Воскресіння. Як чудово буде порозмовляти з ним та довідатися про божественне втручання в особисте життя, про небесну співпрацю у кожній здійсненій для людства справі. Маючи в руках Слово Боже, кожна людина може прислухатися до голосу відвічного, що промовляє до людей. Вона може жити в цьому світі в атмосфері неба, спілкуючись із невидимим, по... подібно до мужа, котрий у давні часи ходив з Богом, усе ближче і ближче приступаючи до порогу вічного життя, доки не відкриються брами, і вона не увійде туди. Тут йдеться про Єноха, перед яким відкрилися вічні брами. Там людина не відчуватиме себе чужинцем. Голоси, що вітатимуть її, це голоси святих, які були її невидимими друзями на землі. Ці голоси вона, ще перебуваючи тут, навчилася розпізнавати і любити. Хто за допомогою Слова Божого прожив у спілкуванні з небом, той почуватиметься вдома в небесному товаристві дуже добре. Той уже сьогодні чекає цієї зустрічі. Я хочу з вами про це помолитися. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не уведи нас у спокуси, але визволь від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. В один прекрасний день, коли ангел з'явився Івану Богослову на острові Патмос, той впав, щоб поклонитися йому. Але ангел сказав: не роби цього, тому що поклонятися слід тільки Богу. Дорогі мої, сьогодні люди часто у своїй необачності роблять те, що приклоняються перед людиною. Навіть святі ангели не вимагають цього і не хочуть цього. Тому я сьогодні неодноразово наголосив на Слово Боже.
У цьому слові відкрита істина, у цьому слові відкрита роль Божества у нашому спасінні, у цьому слові відкрита роль ангелів. І що цікаво, настане день, коли ми зустрінемося з ними. І так хочеться, щоб ви були в тому числі, бо ті, які будуть не спасені, вони вже не зможуть спілкуватися зі своїми ангелами. Тому що в той день, коли вони оточать місто святих, вогонь спаде з неба і пожере їх. Так хотілося б, щоб ніхто туди не потрапив, а щоб всі були у числі спасенних. І це можливо, коли серце віддане Ісусу. Зробіть це сьогодні і відчуйте Божі благословення. До побачення.